Суб'єкт підприємницької діяльності пана Олега спеціалізується на виконанні підрядних робіт на проммайданчиках, ремонті техніки та транспорту. І з початком широкомасштабної агресії Росії проти України разом з однодумцями почав допомагати нашим армійцям.
В зв'язку з війною стало дуже тяжко. Ми виконуємо підрядні роботи на Арселорі. Ви ж розумієте, що Арселор скинув свої об'єми, скинув оберти. Ну, звичайно, і нам менше дають роботи, тому що у них просто немає чим платити, бо одна піч стоїть, друга піч стоїть. Ремонтуємо техніку, допомагаємо матеріалами, ремонтуємо мости, переїзди. Ну, багато чим займаємося.
А ось Ілля спеціалізується на продажу та ремонті велосипедів, а також прокаті самокатів. Підприємець каже, з початку весни було дуже важко працювати. Бізнес-кон'юнктура була невизначеною, але згодом все налагодилось.
Від початку ми всі позакривалися, ми не працювали, але згодом ми побачили, що керівництво міста сприяє розвитку і почали розвивати надалі свій бізнес, почали працювати. Є якісь складнощі, є якісь непонятні ситуації, але всі працюють і це краще, ніж могло б бути.
З нагоди Дня підприємця, який цьогоріч в Україні припадає на 4 вересня, в міськвиконкомі відзначили працю представників бізнесу Кривого Рогу. Кожен з них в своєму сегменті дбає про робочі місця, надає послуги та створює товари, які користуються попитом. І це попри складнощі воєнного часу та прифронтовий статус Кривого Рогу.
Так сталося, що за час війни тільки 253 підприємства малого та середнього бізнесу збільшилось в нашому місті. І кількість таких підприємств у нас вже більше, ніж 36 тисяч. Не дивлячись на такі скрутні умови, люди працюють і ви працюєте. Більше 90 тисяч працівників у вас працює. Це дуже багато.
На сьогодні близько 40% надходжень до бюджету міста – це внесок саме підприємництва. Розуміючи важкість ситуації, міська влада припинила нарахування оренди за користування об'єктами комунальної власності підприємцям та звільнила їх від плати за користування місцями зовнішньої реклами. Олександр Фефілатів, Олександр Довженко, Перший міський.